Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо пекти надзвичайно смачний пляцок. Я довго не могла до нього взятися, але нарешті перед святами я все ж таки це зроблю. Для чорних коржів чотири жовтки, двісті грам цукру, ванільний цукор, півтора стакана муки, двісті грам маргарину, дві столові ложки какао, одна чайна ложка порошку до печива або одна чайна ложка соди загасити оцтом. Жовтки збиваємо із цукром і додаємо ванільний цукор. Маргарин перемішуємо із мукою, додаємо дві столові ложки какао і розпушувач. Перемішуємо, додаємо жовтки. Замісили тісто і кладемо у холодильник на дві години. Для макових коржів три жовтки, можна два, якщо яйця великі, сто п'ятдесят грам цукру, півтора стакана маку, розпушувач одна чайна ложка, сто п'ятдесят грам маргарину, півтора стакана муки. Жовтки перебиваємо разом із цукром. Мак заливаємо кип'ятком і запарюємо його п'ять хвилин, три рази зливаємо воду. По п'ять хвилин. Муку розмішуємо із маргариною, додаємо розпушувач. Мак я збила у блендері, дівчата, можна і у макітрі його протерти, теж буде дуже добре. Збиті жовтки додаємо у муку. Додаємо мак і замішуємо тісто. На дві години у холодильник. У вісімсот мілілітрів води розбавляємо дві персикові галеретки. Беремо перший корж шоколадний, розправляємо на попательні і випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось уже корж один готовий. Також спекли другий. Тепер коржі макові випікаємо. Галаретка персикова уже холодна, але ще не застила, і я додала вишні у власному соці. Збиваємо шість-сім білків із чотириста грам цукру, поетапно додавати цукор. І потім збивати вже на максимальній швидкості пізніше.
Дівчата, якщо яйця у вас великі, то можна до макових коржів додати тільки два жовтки. Добавляємо один стакан горіхів, розправляємо у пательні і будемо випікати при сто градусів дві години, дівчата, на такому вогні помірному, щоб гарно просушилося безе. Пів літри молока, два яйця, одна ложка муки, дві ложки столові крохмалю кукурудзяного. І заварний крем готовий. Коли пройшло півтора години, я ще просушила годину, але вже при, при відкритій духовці. Чуть-чуть привідкрила її. От, дуже гарно просушилося безе. Папір дуже добре відстає. Тільки треба, дівчата, акуратно, бо в мене трошечки поламався він. Поки я перевертала сюди-туди, поламався. Збиваємо триста грам м'якого масла, додамо одну ложку заварного крему, щоб краще збилося масло. Масло збилося, стала однорідна маса, трохи збільшилася в об'ємі. І тепер поетапно будемо додавати заварний крем. Заварний крем готовий, дуже гарний получився крем. Галаретка дуже гарно застила. Отак я буду її різати полосками, як я поробила. Вишні поскладала в два ряди і полосками так будемо різати їх. Складаємо наш пляцок-тортик. На самий низ шоколадний корж, потім крем, не грубий шар крему, потім ріжемо полоски, галаретка з вишнями. Дуже смачно вийшло. Галаретка з вишнями дуже смачно. Чотири ряди, між рядами сиплем горіхи. Добавимо ще трошечки крему, щоб гарно причепився слідуючий корж. Замість горіхів можна подрібнений арахіс. Потім йде маковий корж, потім знов крему тонким шаром. Потім йде корж із безе. Трошечки знову він у мене поламався. Дівчата, як трошечки корж із безе поламається, нічого страшного. Замазуєте кремом і кладете зверху інший корж, і все нормально, все буде дуже супер. Після безе знову крем і знову полосками желе. Дівчата, дуже смачно виходить, желе придає такої, ну, дуже сочності. Прекрасний вийшов. І зверху знову шоколадний корж. Пляцок вийшов просто загадка, надзвичайно смачний. Він називається "ОКСАНА", цей пляцок. Не знаю, хто його назвав, у мене в переписі Оксана. Для декору робимо шоколад. Ось такий у нас вийшов пляцок-тортик. З цим пляцком трошечки, як ви кажете, мороки є, але нічого, це того варто. Надзвичайно смачний, дівчата. Ну, просто супер-пупер, можна сказати. У розрізі просто казка. Дуже смачний пляцок. Ми вже пробували, так що гарантую, що вам удасться. Трошечки розкажу про шари цього пляцка. Самий нижній шар – це є шоколадний пляцок, корж шоколадний, потім іде полосками желе, а між желе йдуть горіхи, потім іде корж маковий, так іде, потім безе, бачите, дуже гарне безе вийшло, потім іде знову маковий корж, потім йде ще одно полоски із желе, між полосками горіхи. Дивіться, як гарно виділяється це желе. Вишні дуже гарного смаку придають, сочні такі, у власному соці у мене вишні. І верхній корж теж шоколадний. Ну, пляцок просто неймовірно смачний, неймовірно. Я вже так казала, спекти один-два пляцки, але дуже смачні, щоб ви отримали задоволення у свята. А цей пляцок ви точно отримаєте від нього задоволення. Отак я його їм, оцей пляцок, і він подібний з чимось до київського торта. Дорогі господинки, обов'язково спечіть оцей пляцок. Миру вам усім!